Сейчас, друзья мои, я представлю вам э, нашего э, нового лидера, лидера нашей команды, молодую красивую девушку. Вот как раз ее история, она очень интересна, потому что она из э, вот категории тех людей, которые побывали в нескольких компаниях, и результата вот такого, как хотелось бы, не было просто. Вот так, как и многие другие люди, были в одной компании, в другой, что-то пытались, хотели, обучались, ездили на семинары, на мероприятия, но того результата не было. И только придя в клуб LiveGood, сегодня здесь все получилось. Вот почему так случилось, интересно узнать у этой красивой девушки, это лидер нашей команды, серебряный партнер, без пяти минут уже золотой директор, Мариночка Безуглая, тоже Украина, Кропивницкий. Марин, тебе слово. Что для тебя LiveGood? Почему именно здесь получилось? Что ж это за чудо такое? Что это за такая бизнес-модель, которая тебе позволила здесь вот взять и, и преуспеть? В чем вообще секрет?
Вітаю всіх! Дуже рада вас всіх бачити. Валентино, вітаю з днем народження нашої компанії.
Так.
Крутий день, крутий, у мене сьогодні взагалі енергійний класний день. Щодо мене, коротко, я сьогодні буду дуже коротко. Дивіться, я взагалі познайомилася з ем ел ем індустрією ще три роки тому. І я зрозуміла одразу, що реально тут заробити гроші можна тоді, коли будувати команду. Ну, тобто рекомендувати, простою мовою, рекомендувати е, бізнес ем ел ем, і будуєш команду, і при цьому всі будуть в плюсі. І команда заробляє, і ти заробляєш, і реально тут можна змінити своє життя. Тим більше в минулому я звичайна медична сестра. Мені дуже хотілося, дуже хотілося кардинально змінити своє життя. І я почала це робити, і в мене нічого не виходило. У мене в досвіді попередніх є дві компанії, де в мене практично не було результату. Я зрозуміла, що все-таки потрібно шукати знання. І я пішла збирати ці знання. Я почала вивчати якісь там нове щось, тренінги, платила гроші. Тому що мені потрібно, люди ж якось будують ці команди через інтернет. І мені дуже хотілося саме через інтернет. Коли я вже назбирала знання, коли я вже знала, що я вже все вмію, все знаю, потрібно тільки реалізувати їх, виявилося, що все-таки інструмент у мене був недосконалий, і він не всім підходив. Ну, отак от і склалося. Знання були, інструменту не було. І тільки в цьому році я познайомилася з компанією LiveGood. Це було чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина, я би сказала, це такий подарунок долі. От це, те, це точно. І саме LiveGood, це була синергія. Мої знання і плюс ця компанія дала просто шалений результат. Я дуже пишаюся тим, що я зараз у статусі срібло. Я будую свою команду дуже легко і просто, чесно. Ще такої легкої моделі бізнесу, зрозумілої, доступної для кожного, я раніше не бачила.
Дуже зрозумілий маркетинг, дуже легко рекомендувати, легкий старт. Ще так легко дійсно не було ніколи будувати бізнес. Команда в мене росте, підписую в першу лінію, навчаю команду, щедро ділюся знаннями не тільки зі своєї команди, а всі паралельні гілки. У нас дуже класна така велика міжнародна, вона не тільки українська, а міжнародна команда. Не дивлячись на те, що я спілкуюся саме українською мовою, мене всі розуміють, починаючи там Болгарія, грузини і так далі. У нас дуже така класна команда. Тому я не знаю, така легка модель, тому що тут основні тренди сучасності. Клубна система, маркетплейс та саме партнерська програма. Все, секретів немає. Секретів немає. От і все, тому так легко будувати команду. Я щаслива і я впевнена в тому, що це вже та команда, яку я ні на що не хочу змінити. Мені тут дуже подобається. Всім рекомендую приймати рішення і приходити до нас. У мене сьогодні дуже коротко.
Супер. Ну, все, я как это, краткость сестра таланта, да, Марин? Все. Вот талантливый человек сказал все.
Звичайно.
Ну, все, потому что действительно ничего сложного нет. Ну, что тут долго рассуждать? Когда... Спасибо тебе, моя дорогая, большое. Я тебе желаю, желаю тебе успеха огромного, да.